В студії «Еспресо» Марта Оліярник.
Антін Борковський, і долучаємо до етеру Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби. Пане Андрію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня.
Отже, Україна вирішила а, щось вдіяти з тими людьми, які мають два паспорта, які мають подвійне громадянство всупереч Конституції України, оскільки в нас заборонене подвійне громадянство, тим не менше дійшли руки, власне, аби з'ясувати, що робити з тими людьми, в яких є два паспорта. І от з першого червня вирішили, що чоловіки, які мають, власне, два паспорти, який з них є один з українських, відповідно, вони будуть вважатися громадянами України і до них будуть застосовуватись ті ж самі обмеження, що й до чоловіків військовозобов'язаних, які мають лише український паспорт. Хотіли би, щоб ви розтлумачили, що, власне, означає це рішення на практиці, чи вже вдалося когось, власне, завернути, тому що вже почали діяти нові правила, і як реагують на кордоні на це нововведення.
Дивіться, е, власне, вчора з вечора почали двояко тлумачити зовсім дві різні теми. Е, ті громадяни України, які мають паспорти інших країн, це одна історія, а також є громадяни України з українськими документами, які в них мали відповідні відмітки про виїзд на постійне проживання, які мали відмітки про взяття на консульський облік. Це інша тема. Давайте просто по подвійному громадянству, що всі почали під це підв'язувати, і до воєнного стану, і під час воєнного стану, і станом на зараз в Україні існує єдине громадянство. І, власне, і раніше прикордонники діяли відповідно до норм законодавства щодо громадян України, які на паспортний контроль надавали паспорти інших країн, видаючи себе за іноземців. Щодо пропуску на виїзд з України, такі громадяни не пропускалися за такими документами і притягувалися до відповідальності за адміністративну, за адміністративне правопорушення. Щодо в'їзду в Україну, коли громадяни України надавали на паспортний контроль паспорти громадян інших країн, вони притягувалися до адміністративної відповідальності, але відповідно до Конституції жоден громадянин України за будь-яких обставин не може бути обмежений в праві в'їзду в Україну. Зараз, власне, історія пов'язана з тим, що кілька днів тому тим громадянам України, які мали можливість під час воєнного стану виїхати за межі України на підставі того, що в їхніх українських документах як громадяни України були відмітки про виїзд на постійне місце проживання за межами України і відмітки дипломатичних установ України про взяття на постійний консульський облік, в зв'язку зі змінами в законодавстві ця категорія громадян тепер не може виїхати тимчасово на час дії воєнного стану за межі України. От і все, от і в цьому полягає різниця. Не треба плутати громадян України, які мають паспорти інших країн, з тією, з тією категорією громадян, які мали можливість виїхати за межі України на підставі документів і як громадяни України.
Угу, дякуємо, пане речнику. Цілком зрозуміло. Ну і ще хотіли би вас, якщо вже говоримо про виїзд за межі України, як зараз виглядає ситуація з відповідною документацією? вісімнадцятого травня увійшов в дію законопроект. Розуміємо, що він стосується мобілізації, але, можливо, є ті чи інші зараз оновлення стосовно виїзду громадян України чоловічої статі призовного віку, так, і які, можливо, є додаткові документи, які слід підготувати тим людям, які мають право на виїзд. Розумію, що тема доволі широка, ну але...
Ну, про одну категорію ми вже щойно розібрали, що тепер ті, хто постійно проживав за межами України, громадяни України з відповідними відмітками, також не можуть зараз залишити межі України на час воєнного стану, поки, ну, можливо, це питання якось часом не нормується законодавчо. З вісімнадцятого травня, відповідно, знову ж таки, до змін, які були внесені до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, до закону України про правовий режим воєнного стану, прикордонники додатково перевіряють наявність військово-облікового документу у окремої категорії громадян. Ну, власне, мова знову ж таки про чоловіків громадян України у віці від вісімнадцяти до шістдесяти. І в цих військово-облікових документах мають бути відповідні відмітки про відстрочку від призову або ж про виключення з військового обліку. Власне, це стосується заброньованих на час воєнного стану, це стосується осіб, які відповідно до висновку військово-лікарської комісії непридатні, визнані непридатними до військової служби за станом здоров'я. Це також стосується чоловіків, у кого на утриманні є троє більше дітей з віком до вісімнадцяти років, хто самостійно виховує дитину, або ж у кого є дитина до вісімнадцяти років і дружина, яка проходить військову службу за одним з видів військової служби. Ми не перевіряємо додатково наявність військово-облікового документу у інших категорій громадян, які правилами перетину кордону прописані окремими нормами, окремими пунктами, де чітко зазначена умова їхнього виїзду. Ну, зокрема, це стосується осіб з інвалідністю, людей, які супроводжують осіб з інвалідністю чи дітей з інвалідністю. Також це, власне, стосується і водіїв, які здійснюють міжнародні перевезення товарів та пасажирів, або хто перевозить гуманітарну допомогу. Це стосується також і представників залізниці, авіаційної та морської галузі, які знову ж таки чітко прописані правилами перетину кордону, це відповідно до постанови номер п'ятдесят сім, окремими пунктами.
Пане Демченко, скажіть, будь ласка, я знаю, що і жінки військовозобов'язані, це медичних спеціальностей, в них теж є зараз обов'язок до вісімнадцятого, до сімнадцятого липня прийти і оновити свої облікові дані. Чи жінки медичних спеціальностей будуть мати обмеження щодо виїзду?
Військовий облік – це військовий облік, перетин кордону – це перетин кордону. Знову ж таки розмежовуємо. Обмеження на виїзд з України, як і раніше, стосуються виключно громадян України чоловічої статі у віці від вісімнадцяти до шістдесяти.
Шановний пане речнику, ще хотів уточнити, ви згадували про військово-облікові документи. Так, розуміємо, що має, мають бути оновлені дані, ну і відповідно, як бути з тими українськими громадянами, які, наприклад, не оновили, не оновили дані і чи входять якісь, можливо, ще додаткові довідки?
Дивіться, для нас важливо військово-обліковий документ в паперовій формі, де будуть відповідно проставлені ті необхідні відмітки або записи, що стосуються відстрочки від призову або ж виключення з військового обліку. В законодавство чітко було внесено норму, яка визначає, що визначати, чи має людина відстрочку від призову, а також належним чином її оформити, можуть виключно представники територіальних центрів комплектування. Тому прикордонники тільки перевірятимуть цей військово-обліковий документ у тій категорії, відносно кого я зазначав, з цими відмітками. Військово-обліковий документ в електронній формі, хоч і постановою уряду визначено було, що він має таку ж саму юридичну силу, як і паперовий, але на даний момент він ще не набрав, не сформований як документ в електронній формі. Тому на даний момент виключно військово-обліковий документ в паперовій формі.
Дякуємо.
Коли ж військово-обліковий документ в електронній формі, він вже набуде повноцінно, буде, повноцінно буде сформований і набере такої чинності, звісно, ми будемо перевіряти і наявність його замість електронного, замість паперового, вибачте. Тому на даний момент так. Додатково можу зазначити, що відстрочку, підтвердження відстрочку від призову також можна підтвердити прикордонникам довідкою, яка також визначається постановою однієї з постанов уряду і яку можуть видати в територіальних центрах комплектування.
Дякуємо. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, був в етері «Еспресо».